Доброго ранку, прокидайтеся активно. З нами в студії Олександр Голубов. Зараз про найактуальніше в світових та українських ЗМІ.
Доброго ранку, Настя. Доброго ранку, друзі. Говоримо про те, що зараз пишуть все ж таки не українські, а світові ЗМІ, тому що, ну, насправді, що відбувається в Україні, мені здається, кожен з нас має більш-менш якесь об'єктивне уявлення. Ну, принаймні, в мене є таке сподівання. Ось як, власне, відреагує на події у Криму весь оточуючий світ, залишається досі, насправді, ну, для мене, якщо не загадкою, то цікавинкою. Почнемо з російської преси, адже там фактично від реакції Росії наразі залежить подальший розвиток подій. Але якщо звертатися до хоча б частково об'єктивних ЗМІ, які подають і іншу точку зору на те, що відбувається в Україні, і раніше, принаймні, намагалися це зробити, якраз тут однозначних висновків поки що немає. Ось так Газета.ру, яка, в принципі, незважаючи на певні перекоси у висвітленні інформації, подавала її під час Євромайдану то досить стримано і, я би сказав, для російських ЗМІ точно, ну, вкрай об'єктивно, так.
Суперліберально.
Зрозуміло, що західними стандартами це важко порівняти, але тим не менш читати це було можна. Хоча експерти, яких вони вибирали і зараз продовжують вибирати, іноді досить сильно дивують. Але так чи інакше, в Газеті.ру просто не розуміють, що зараз буде відбуватися. Насправді, я цілком погоджуюся з цією думкою. Важливий день був не вчора, тому що все, що буде вчора, все, що вчора відбувалося, в принципі, воно було більш-менш запрограмовано, на мою думку. Єдина інтрига, яка була, це те, що буде відбуватися у східних регіонах, чи будуть там дійсно драматичні масові заворушення.
Масові якісь заворушення.
А як ми побачили, будемо відвертими, вчора, насправді, ми були дуже перелякані цим, але нічого насправді серйозного в Донецьку, Харкові та Луганську не сталося. В офісі Сергія Тарути поїли весь буфет, захопили з незрозумілими цілями Донецьку та прокуратуру та СБУ, можливо, просто щоб знищити паралельно якісь справи, які хотіли під шумок знищити. І я думаю, що ми вже незабаром можемо забути про наїзди російських гастролерів, тому що все це виглядало саме так, що це був їх якийсь прощальний вояж. Тому що, ну, дійсно був серйозний привід для того, щоб зробити якісь дії, але вони не були зроблені. І відтак, ну, шановні, будемо, принаймні, з полегшенням чекати наступних вихідних, але я в чомусь впевнений, що, в принципі, більше нас ця проблема всерйоз бентежити, принаймні, ось у цьому контексті не буде. Тому що, насправді, проковтнути Крим, і з цим погоджується і газета, вже і Росії буде і лише його вкрай важко перетравити. І брати на себе ще відповідальність по захопленню Південного Сходу, ну це щонайменше буде ідіотизмом. Тобто, щонайменше.
Ну, вони знову ж таки можуть намалювати, що там 90% людей.
Справа не про намалювати. Якраз я зараз просто спробую пояснити, чому і далі йти вже нема куди. Насправді, єдине, що можна робити, це дестабілізація ситуації в країні, але я впевнений, що і тут на Заході всі чудово розуміють, про що йде мова, і відтак будь-які досить жорсткі контрміри, вони також завжди можуть бути застосовані. Навіть якщо Росія буде робити вигляд, що вона не має нічого до тих подій, які відбуваються на Сході, ну, і американці можуть не мати жодного стосунку до відмови якихось кредитних організацій, банків у наданні російським компаніям кредит. Ну, не хочуть люди давати або продовжувати кредитні лінії. Ну, вибачте, Госдеп до цього жодного, Держдеп жодного стосунку не має.
Це просто так якось випадково вийшло.
Тому я б, чесно кажучи, не поспішав би звинувачувати Захід у бездіяльності, як це люблять робити деякі наші клікуші, я по-іншому це назвати не можу, тому що, ну, насправді помітно було, як позиція росіян пом'якшилася. Я чомусь особисто впевнений, що насправді ми вже незабаром побачимо досить...
Що тиск Заходу до цього якраз стосунок має.
Ну, не навіть не це, ми побачимо, що насправді Росія потроху-потроху буде відступати. Я чомусь на цьому впевнений, і як це далі? Ось Крим залишається дійсно поки що дискусійним питанням, але і тут дискусія, на мою думку, буде йти про те, чи приєднає Росія Крим, чи не приєднає. Зрозуміло, що Україні зараз претендувати на контроль над півостровом поки що важко. Але про це пише Газета.ру також, що головна інтрига, чи виступить сьогодні Путін з якоюсь заявою. За даними джерел російської газети, ну, в принципі, Путін не збирається цього робити, а це, до речі, досить серйозний фактор. Тому, швидше за все, Крим стане якраз такою собі чимось, чим Путін буде торгуватися із Заходом, намагаючись вибити для себе якісь преференції. Адже вкрай важливо для збереження системи світового права той факт, що щоб Росія не приєднала до себе Крим, бо це буде сприйматися як анексія, як переписування кордонів. Тому що поки Крим буде невизнаною сірою зоною, це начебто просто внутрішня справа України. Ми начебто з юридичної точки зору закрили очі на те, що там є російські війська. Швидше за все, вони вже незабаром будуть легалізовані там, але легалізовані вже новою владою кримською. Тому це не можна буде пояснювати з точки зору світової не політики, а саме юриспруденції.
Тобто це буде просто місцева якась проблема. Або навіть не кваліфікована як проблема.
А це буде проблема. Я зараз кажу про юридичне трактування. Зрозуміло, що всі всюди розуміють це добре, але щоб не обвалити ось цю систему світового права міжнародного, всі будуть закривати очі і робити такий вигляд, а буцімто ми нічого не бачимо.
О, ми нічого не бачимо.
Так, це, до речі, я б не сказав, що це лицемірство, тому що вкрай важливо насправді цю систему зберегти. Це один з найголовніших запобіжників від багатьох-багатьох конфліктів. І так, анексія Криму буде дійсно неприпустимим кроком, і дійсно Захід, в разі, якщо це станеться, буде йти, ну, я думаю, що по максимально жорсткому сценарію, не військовому, але саме економічному. Тому ми маємо розуміти, що переговори тривають. Не треба нікого, в жодному разі проведення референдуму не свідчить про те, що переговори завершились, що сторони не прийшли до якогось висновку. Ні, це просто підвищення ставок з боку Путіна. Шановні, вибачте, я ніколи не здивуюся, що Володимир Володимирович раптом скаже, що ми зараз ведемо місію ОБСЄ у Крим, аби забезпечити права російськомовного населення, і пан Аксьонов буде просто збирати чемодан, аби якомога швидше на якомусь човнику поспішити до сирійського Тартусу, тому що більше йому, в принципі, ніде не залишиться місця на цьому світі.
Постаратися.
Я розумію, що це вкрай оптимістичне якесь моє таке бачення, але і так чи інакше, я впевнений, що зараз
Ну, було б непогано, якби події якраз саме за таким сценарієм.
якраз Захід не дуже добре, точніше, Росія не дуже добре зрозуміла, куди вона вляпалася, і величезна купа речей, які зараз дійсно поставлені на карту, і не найкращим чином для Росії. Адже незрозуміло, як відреагує натівські страни сьогодні, Україну. Ми знаємо, що сьогодні не лише засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу, так чи інакше НАТО швидше за все якось буде реагувати. Цілком можливо нова передислокація військ до українського кордону.
Це може призвести, до речі, до ескалації також з боку росіян. Якщо це відбудеться, то атмосфера переговорів буде ще більш дружньою та теплою, так би мовити.
Тобто ставки будуть просто ще більш підвищуватись і підвищуватись. Тут питання, якою буде межа?
Я не знаю, чи буде це. Я просто кажу, що якщо це станеться, то, вибачте, говорити ми у мирних атмосфері вже не вийде. І так зрозуміло, що більшість українців знаходяться у стані перманентної істерики. Я думаю, що в Європі також багато, особливо в Польщі, країнах Балтії, відчувають себе некомфортно від перспективи побачити російські танки у сусідній країні. І тому ми дійсно маємо досить таку напружену ситуацію. Незрозуміло, чи буде вводити санкції Захід, якими це будуть санкції. Що найцікавіше, за свідченнями газети РУ, у пана Путіна і у його радників немає жодних сценаріїв економічного розвитку подій. Тобто вони тупо не готувалися до того, що буде відбуватися. І за їх словами, ось буде день, буде піща. Тобто ми побачимо, які будуть санкції, там тоді будемо сидіти, рахувати, а власне, що ми будемо робити.
Російський менеджмент в дії.
Що знову ж таки підтверджує той факт, що швидше за все події будуть розвиватися добрим чином. Це значить, що ці люди, коли планували цю чудову операцію, вони тупо не розуміли, до чого це призведе. І ось ця фраза одного з депутатів Ради Федерації, коли він сказав, що ну що Захід, поговорить, поговорить і забуде. А зараз вони дійсно бачать, що варіантів багато, а вже ж хтось вірить у те, що це буде просто таке невеличке розширення закону Магнітського.
А може й не так.
Дійсно не зрозуміло, до чого вони домовляться. Це вкрай важка, я би сказав, тема. Зрозуміло, що на Заході ніхто не визнає референдуму, ми маємо це розуміти. Тому поки що говорити важко, я б не сильно довіряв зливам російського МЗС, де говорять про те, що вирішили шукати компромісу на основі конституційної реформи. Вкладати в ці слова можуть дуже різний сенс, як в Росії, так і в Сполучених Штатах, а тим більше мені чомусь здається, що ця фраза взагалі вона була спрямована швидше на внутрішнє споживання саме в Україні, нібито даючи натяк деяким політичним лідерам, що ось Росія починає затискати Захід. Я чомусь не бачу якраз ситуацію, бачу ситуацію протилежну. Якщо росіяни вже погоджуються на ведення місії ОБСЄ сюди, то це швидше за все говорить про те, що вони вимушені шукати компроміс.
Але це картинку, яку Росія хоче бачити для наших політиків, фактично.
Так, і, власне, я якраз чомусь дуже оптимістично налаштований. Я розумію, що це звучить досить дивно, особливо в світлі останніх подій. Але так чи інакше я бачу, що насправді у Росії немає особливого виходу, тому що вони досі сподіваються на те, що все буде легко, добре і нічого страшного їм не станеться. Але ми маємо розуміти, що окрім формальних санкцій, які можуть, до речі, зараз бути не дуже жорсткими, можуть бути значні неформальні санкції, коли дійсно ось російський бізнес не зможе кредитуватися нормально на Заході. І ми отримуємо досить цікаву ситуацію, що російська економіка буде валитися просто у нас на очах. Ось зараз має буквально відкритися російська біржа. Я думаю, що зараз індекси російської біржі будуть однією з головних насолод українських користувачів інтернету, тому що я впевнений, що у цій ситуації ми побачимо досить серйозний обвал на фоні досить песимістичних очікувань, на фоні того, що компромісу таки не було досягнуто, на фоні того, що референдум таки пройшов, він таки пройшов, і вони таки проголосували за приєднання до Росії. Тобто новини насправді у короткостроковій перспективі недобрі, і все це буде валитися в нас на очах просто, просто шаленими темпами.
Ну, але принаймні для українців це не настільки погані новини.
Ну, подивимося, насправді це також не дуже добре у тому сенсі, що валитися буде не лише російська економіка. Власне, на цих очікуваннях буде падати і американські індекси, і вони будуть падати по всьому світі. І це, до речі, досить погана, я б сказав, штука саме для всього світу. Хоча росіянам вже ж буде найважче. А світова економіка досить швидко оговтається. Я думаю, що через це не варто перейматися, власне, не варто. Що ще можна сказати? Ну і, власне, оцінка взагалі того, що відбувається. Якщо ти читаєш російських експертів, вони чомусь гадають, що Крим – це така, ну, називається, ми можемо це заголовок побачити, спіла груша, яка впала нам просто в руки. І навіть Україні буде краще без Криму, тому що швидше потрапить в НАТО країни і так далі. Тому подібне.
Цікаві паралелі вони проводять.
Ну, я не знаю, скільки ця груша спіла, тому що вже незабаром вона може бути ну, просто згнити в руках цих чудових людей, тому що ми вже зараз бачимо, що
<laughs> Згнити. І посмакувати неї не встигнуть.
ситуація з законністю, з правами людини там стає все гіршою, дотримання якихось прав, свобод економічних також стає все гірше, фінансова система буде руйнуватися просто на очах. І я думаю, що самим кримчанам це вже дуже швидко перестане подобатися. Тому ось ця груша, насправді, про яку йде мова, це також вже незабаром може стати одним з важливих факторів на користь того, що кримська криза, а вона стане вкрай серйозною для Росії. Про те, що Крим може стати ось цією грушею, якою Росія, вибачте, поперхнеться, а пише і Шпігель, тому що зараз це виглядає так, ніби Путін переміг, так ніби наче він дійсно стає собирателем земель русських, як його зараз люблять називати. Але так чи інакше, і це підкручується російською істерією у ЗМІ, але ми зараз чітко бачимо, що Росія насправді знаходиться в серйозній ізоляції. І ось ми маємо зрозуміти, що своїх спостерігачів на вибори не надіслали навіть середньоазіатські країни. А люди, які приїхали з Європи, ми всі побачили всіх агентів впливу росіян у Європі. А це або праворадикальні організації на кшталт, вибачте мене, шановні глядачі, Йобіка угорського, але або Національного фронту, тобто партії, які є, в принципі, маргінальними, які підняли голову лише на тлі економічної кризи у європейських країнах, а криза та закінчується. І зараз участь цих чудових партій у цих виборах, вони насправді можуть допомогти остаточно вбити ці праворадикальні угрупування, власне кажучи,
Ну, просто багато хто побачив, хто є хто дійсно.
так, в європейській політиці, тому я дуже сильно задоволений. Ми можемо зараз просто перелічити, побачити і зрозуміти, що позиція цих, власне, політичних сил, вона є відображенням фінансування з боку «Газпрому» не більше. Що це, ну, до речі, нагадаю, що це колеги, і в них добрі стосунки з партією «Свобода» Олега Тягнибока. Тому
Як не дивно.
і ніхто з них не любить сланцевий газ. Це що також, в принципі, традиційно чомусь для досить праворадикальних сил.
Суперечить з праворадикальною ідеологією сланцевий газ.
Подивимося, чи будуть робити наші українські політики з цього висновку. А ось Обамі точно доведеться робити висновки. Нью-Йорк Таймс про це пише, про те, що зараз, вибачте, Обама довго розповідав Заходу про те, що який він миротворець, як він примирює світ, як він перезавантажує відносини з Росією, і начебто все в нього було добре.
Доперезавантажувались.
Але так, ми побачили Сноудена, ми побачили Сирію, ми побачили все-все-все. І, власне, Нью-Йорк Таймс дійсно абсолютно справедливо, не ліберальна Нью-Йорк Таймс, яка начебто мала підтримувати демократію, вже каже, що, шановні, щось Обама таки налажав у своїй міжнародній політиці. В нього наразі є, ну, мабуть, останній шанс виправитися.
Щось і те не вдалося, і те не вдалося, хоч, можливо, на Україні покаже.
Ну, нехай думає. Шановні, ви дивитеся Espreso ТВ, за секунду новини, не перемикайтесь.